Ну що, друзі, сьогодні я до вас з двома класними новинами. Такі топчик, знаєте, новини. Топчик. Я впевнений, що те, про що я сьогодні вам розповім, підійме настрій сотням тисяч українців. Ну і, до речі, це дуже важливі такі питання для сотень тисяч українців. Так? Тому, будь ласка, дивіться це відео до кінця. І поки я вам розповідаю першу новину, такий топчик, так, перший топчик новин, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал. Так, підпишіться на канал, клікніть на дзвіночок. Ну, якщо ви вже це все зробили, то ви готові слухати першу новину. І так, 1 квітня, коли це на наступний день після того, як програма CUAET припинила свою дію, а ми пам'ятаємо, що вона припинила свою дію 31 березня, так? Так ось 1 квітня я зробив відео, в якому я розповів, надав трошки інформації про програму CUAET, і в якому я розповів вам про те, що наскільки я розумію уряд Канади, логіку дій уряд Канади, я сказав, що я впевнений, що уряд Канади буде продовжувати видавати Open Work Permit українцям, так, і після 31 березня. Ну, я там розповів, чому я так думаю, надав свої мислі, так би мовити, так, чому я впевнений, що уряд Канади буде це робити. Що б ви думали, того ж вечора, 1 квітня, я отримав декілька імейлів і декілька отримав коментарів під моїм відео, що українці в Торонто 1 квітня отримали Open Work Permit прямо в аеропорті. Так? І це класно, так? І це підтвердило те, про що я казав. Ну і от уряд Канади повідомив, що українці, у яких є робочі візи, це W1 або Worker Visa, будуть і далі отримувати Open Work Permit, коли вони приїжджають в Канаду. Єдине, в чому я помилився, так в тому, що я сказав, що, скоріше за все, для Open Work Permit треба буде подавати окрему аплікацію і чекати, поки українцям дадуть цей Work Permit. В середньому це 3 місяці займає. Але ні, ні. Уряд Канади вирішив продовжувати видавати Open Work Permit українцям прямо в аеропорті. Так? І це хочу вам сказати, це моя перша помилка, що я зробив стосовно Open Work Permit стосовно програми CUAET. І я хочу сказати, що я радий, що я тут помилився. Отже, українці, у яких відкриті робочі візи, але хто не міг поки що в'їхати до Канади, ви можете приїхати в Канаду і отримати Open Work Permit прямо в аеропорті. Це класна новина, друзі, а? Ну, топчик, я ж казав, що це топчик. Я ж казав вам, ще 1 квітня казав вам, не вішайте носа, все буде нормально. Канада класна країна, і уряд Канади розуміє, що він робить і як він робить. Так? Тобто, якщо уряд Канади щось пообіцяв, то він це зробить. До речі, ви вже підписались на канал за таку новину і на дзвіночок клікнули. Ну, тоді, а якщо ви підписані, то тоді для вас ще й наступна новина, так? За яку тепер треба, ну просто треба поставити вподобаєчку. Тому що також топчик такий, топчик новина, так? Йдемо далі. В тому ж самому відео 1 квітня, і, до речі, я це казав і до 1 квітня в своїх попередніх відео, я казав, що, скоріше за все, уряд Канади не буде робити якісь спеціальних імміграційних програм, але якщо в Україні не буде безпечних місць, так, якщо буде йти війна, в Україні не буде безпечних місць, то, скоріше за все, уряд Канади буде продовжувати існуючі work permit, існуючі візи. Так? Ну, як це роблять зараз, спеціальну програму зробили, так, post CUAET для тих, хто не подався по CUAET, щоб вони могли отримати work permit. Скоріше за все, я казав, що буде і якась така поблажка спеціальна для продовження work permit. І що б ви думали, друзі? Ну от що б ви думали? Міністр еміграції Міллер підтвердив те, що я казав. Міністр еміграції сказав, що якщо в Україні буде йти війна, то українців навіть після того, як закінчаться їхні work permit, не будуть вижинати з Канади. Їм будуть продовжувати їхні візи і продовжувати work permit. Знов таки зверніть увагу, він не каже, що будуть щось роздавати постійні резидентства, так, але каже, що нададуть можливість по їхнім існуючим робочим візам і work permit залишатись і далі в Канаді, поки в Україні не буде безпечно. Так? Друзі, ну тут я не помилився. Тут те, що я казав, підтвердив міністр еміграції Канади.
Ну от скажіть мені, ну що я, не геній, а? <laughs> Це жарт, звісно, жарт. Просто я чудово розумію логіку дій уряду Канади, і тому я майже не помиляюсь, коли я щось розповідаю про програму CUAET і про наступні кроки. Так? Ну і хочу вам, друзі, сказати, що так, це класна новина, що українці зможуть залишатись в Канаді, поки не закінчиться війна або не буде безпечних місць в Канаді. Але це не покращує становище українця в Канаді, як його покращує постійне резидентство. Так? Тому, як я завжди казав, і як я кажу і буду казати, не розслабляйтесь. Робіть все можливе і неможливе для того, щоб отримати постійне резидентство Канади. До речі, з кожним місяцем це стає все важче і важче. Багато різних програм, на які сподівались українці, припиняються, зачиняються, вводяться зміни до існуючих еміграційних програм. В Манітобі, наприклад, також прибирають цю спеціальну виборку, ну я про це розповім в окремому ролику, так? Тобто не марнуйте часу. Чим швидше ви отримаєте постійне резидентство, тим швидше ваше життя стане набагато легше і набагато приємніше в Канаді. Друзі, я впевнений, що ці новини, про які я вам сьогодні розповів, ну, вони заслуговують на ваші підписочки, на дзвіночки і заслуговують на ваші вподобаєчки. І ви це все вже зробили. Так, ну, вам же ж не треба нагадувати про це по декілька разів, правда? Я ж правильно кажу, воно ж так і є, так? Тому я з вами вже буду прощатись, так? Ми з вами вже все зробили, я вам все розповів, ви все наклікали, наклацали. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!